Троянди. Галина Мельник. Окраса саду погляд приманила, приваблює яскравість кольорів. Цвітуть троянди майже ціле літо, посилають пахощі свої. На перший погляд ніжні й тендітні, але за себе вміють постоять. Характер мають гордий і колючий, і голою рукою їх не взять. В саду моїм багато квітів квітне, я за чарівну вроду й хвалю, але троянди все ж на першім місці. За їхню непідступність їх люблю.